Ну що, хлопці, нарешті поламався чи не поламався? Як ви думаєте, чого він такий розібраний? Цього відео не мало бути, бо я не планував нічого там розбирати. Минулого року було зроблено велике ТО. Багато вузлів інспектувались, дефектувались, приводились в порядок, якщо вони цього потребували. А зараз я стикнувся з одною такою невеличкою, не скажу проблемкою, з таким нюансом. При заводці мотоцикла, неважно чи на холодну, чи на гарячу, деколи, не завжди, відбувається таке затинання. Тобто, коли заводиш мотоцикл, чік, і просто таке враження, що стартер десь там запинається, зупиняється через щось, так? Просто пускаєш кнопочку, нажимаєш її ще раз і відбувається старт. Коли поршень знаходиться там в верхній мертвій точці, степінь стиснення в цьому мотоциклі велика, об'єм великий, декомпресора тут немає на розпредвалах, тому стартеру важко прокрутити. Хотів я поставити трошки більший акумулятор, більшого пускового струму. У мене стоїть Exide з пусковим 205. Стандарт має 230, стандартний Yuasa, який тут встановлювався з заводу. Цей Exide я поставив приблизно 1,5 роки тому, і йому все. Все, не знаю чому. Я думаю, що через якість самих акумуляторів це не перший випадок, і якість їх зараз, ну, відверто погана. Тобто сезон відходжує і до побачення. Чи дивився я, чи слідкував за акумулятором, ну, можете в цьому не сумніватись. Особливість цього мотоцикла в тому, що сам акумулятор знаходиться де? Внизу. І там збирається волога, бруд, контакти окислюються. Тобто я періодично собі відкриваю захист і дивлюсь до цих вузлів. Ну і не тільки до цих, так? Дивлюсь ще сюди, де там мінусові, плюсові, плюсові, мінусові клеми. Це все зачищаю, змащую. І періодично акумулятор заряджаю. Ну, це не допомогло. Хотів я поставити Noco з пусковим струмом 500 А. Він тягне дуже добре, навіть коли нагрузити його. Тобто включаєш підігрів на максимум, включаєш дальнє світло. <clears throat> Допоміжне в мене з'єднане з основним, і в KTM, коли включаєш дальнє, то світить дві лампи разом, тобто і ці теж під'єднані. Плюс включав передачу і зчеплення стартував. Тобто він тягнув. Але Але варто було проінспектувати ті вузли, до яких я не дивився. А саме це стартер. От він, так, ті всі контакти. Ну, до контактів я дивився при великому Т.О, але стартер я не знімав. Він знімається перший раз. Тема трошки буде така, зачепить тему старих мотоциклів, бо цей мотоцикл теж старий. Не тільки старий, <laughs> оцей Трансальп, який зараз приводиться в порядок, по ньому знімається відео. А й KTM теж старий. І як ти не крути, вузли мають зношення. Вузли старіють, сам мотоцикл старіє, плюс великий пробіг, а пробіг майже 106 тисяч кілометрів, і воно свою роль відіграє. Так, мот в класному стані, питань нема, він сервісований, доглянутий, обслужений. Зокрема, в мене. І перед купівлею він був куплений в хорошому стані, він не їздив по бездоріжжі. Добре. Про що я? Старі мотоцикли – це є старі мотоцикли. Якщо є змога купити новий, купляйте новий. Хто б там що не казав, що старі, надійні, вони ще були тої якості. Воно то так. Але все має свій ресурс, до всіх вузлів треба дивитись і всі вузли треба обслуговувати. От на прикладі цього мотоцикла, мого мотоцикла, я вам покажу, чому, коли ви купляєте поїжджену техніку, навіть якщо в адекватному стані, то можуть бути сюрпризи. І часто таке буває, що десь там в поїздках хлопці крутять і всі кажуть, що KTM що? Ломляться, ломляться, відригують. А що їм не відригувати? На тодішній момент мотоцикли досить були інноваційні, технологічні, тут багато систем, і хтось там їздив 15 років, потім продав комусь. І так само той чоловік їздив по бездоріжжі, і просто купити, їздити, валити, ну, так не вийде, тому що треба все обслуговувати. До речі, вон, трісла мені пружина, замовлю пружинку. Тут завтулили, щоб люфту не було. Це приїде у нас по оригіналу. Що в нас тут? В цих мотоциклах є проблема з обгонною муфтою, саме в перших моделях, а мій якраз серед таких. Це 2006 рік. І він мав проблему з обгонкою. Але тут її немає. Так? Все в нас чітко, зацеп є, все тут у нас крутиться, нічого не проскальзує. Ну, ні разу такого не було, коли заводиш, щоб обгонна муфта не схвачувала.
Так, тут у нас є такі сліди на болті. Я не знаю, чи це від регулювання, чи це від відкручування. Можливо, попередній власник ще за кордоном міняв цей вузол. Якщо міняв, то міняв його в зборі, <clears throat> бо обгонна муфта продається разом з ротором. Як би ви думали, так? Тобто окремо обгонки не існує. І ціна цього вузла немало, небагато, 700 євро. Так. Купивши старий мотоцикл там <laughs> за якусь суму, певно, і якщо в ньому, крім обслуговування, треба замінити якісь деталі, то це буде недешево. Так, це я чіпати не буду, з тим порядок. І, можливо, вона навіть замінена, поставлена з новішої версії. Тобто з рестайлового 990 KTM Adventure. Міняю я підшипник оцей і поміняю підшипник цей. Вони мені не подобаються. Один прям так, оцей, коли запресований був, крутився так, ніби підтинає, так? Це там не критично, але воно теж може впливати на заводку. Тут стоїть проміжна шестерня. Тут у нас виходить стартер, шліци. Тут у нас проміжна шестерня. Тут у нас, скажімо, ще така одна шестерня на підшипнику. Так? Це баланс валу. І це сапун. От. Так, реалізовано тут в KTM. От воно. Я міняв якраз той сальничок. І тоді вже далі йде на обгонку. Я міняю цих два підшипника, один зараз з них покажу. Я так помалу тягну зараз. Отак. Ну, він сухий, так? Коли запресований, то таке підтинання. Ну, не сильно, але все рівно впливає. Ось така шестерня. Так? Тут у нас розкидані деталі. Я не планував цього, але думаю, слухай, ну, та варто подивитися. До чого я це все говорю? Техніка стара, вона потребує уваги. І вузли в ній не то що зношені, вони старі, так? І до них треба періодично дивитись. Це якір. Я ще не розказав, як стартер знімається. Чому я це все розібрав? <laughs> Бо доступ не такий простий. В цілому, в цьому вузлі, скажімо, все досить непогано. Досить непогано. Чистенько, нема там надмірного бруду. Деколи таке буває, що там і волога, і ржавчина, і все, що хочеш. Втулка не вироблена, не зношена, і щітки не спрацьовані. Але Але що? Загорені в нас доріжки. І то конкретно загорені. І в тому і є одна з причин от того підтинання. Це є от мілкою 800, може навіть 1000, не знаю, тут немає. Підчищаю, там є такі чуть-чуть такі кратерки, тобто треба чуть глибше зачистити. Я зверху легенько пройшовся. Повністю все, бо немає доброго контакту. Та й все. От причина. От причина. Нема сенсу ставити якийсь потужний акумулятор, тому що то все буде тимчасове таке рішення, і воно довго не попрацює. Тобто слабке місце вилізе. Це причина. Перша причина. Далі. Підшипник. Підшипнику все. Він люфту немає, але його потрібно замінити. Я не готувався до того, щоб розбирати, знімати. І все рівно якусь кількість часу ці всі деталі будуть їхати. Саме головне, що вони є, так? Але все рівно це час. То все зачищаю і подивимося, як мод буде себе поводити. Щоб зняти стартер, це ціла історія в цьому мотоциклі. Це ціла історія, так? Чому він такий розібраний? Та тому що я знімав стартер. Баки, само собою. Далі демонтується фільтрбокс разом з дроселями. І саме цікаве, що я не дивився сервіс-мануал, але мені здається, щоб зняти стартер, треба опустити двигун. Так? Тобто тут доступу нема, і тут доступу нема. Я зробив по-іншому. Я зняв хомут, так, злив рідину охолодження. Рідину охолодження тут залити теж треба, називається по-особливому. Колесо має бути 90 см від поверхні, ну, трошки менше. Без заднього колеса на централці ставиш якраз добре, щоб розповітрити. Рідина злилася, від'єднав цей патрубок і отримав доступ до стартера. Тобто відсунув його в один бік, тоді потягнув вверх, але підозрюю, що треба опускати двигун. От так то. Я можу собі тут в майстерні дозволити сам зробити. А що стосується простого користувача, який купив цей мотоцикл, щоб їздити, і в нього виникають такі нюанси. Йому треба записуватись там на сервіс, скажімо, або в майстерню до когось, хто може таке обслужити, і заплатити немало грошей, тому що об'єм роботи теж немалий. І гратися з всякими такими старими запчастинками ніхто не буде. Це все буде замінюватися. Так? Правильно? Правильно. Добре, ну це ми зробимо. Там у нас чистота, там чистота, хон в циліндрах класний. Кому там цікаво, ну, мод не мився теж після останньої поїздки. Вірніше, він мився, бо було болото сильне, але під боками, під тим всім дуже багато абразиву. Хотів показати прокладки при обслуговуванні я не міняв. Абсолютно ніякої течі там немає. Прокладки, клапани, кришок. Все сухесенько, все файно, все чітко. По цьому питань нема. Так що, отаке от. Отаке. Наприклад, вон Вестром стоїть, в нього стартер знаходиться. От тут, внизу. Нічого не треба робити. Раз, два, зняли і маємо. І до побачення. Добре. Акумулятор, швидше всього, що я поставлю якийсь, можливо, Bosch, можливо, LP, самий звичайний, кислотний. І все. Потім покажу другу частину, коли я зроблю, коли я це все діло буду заводити, напевно, що, або ще покажу якесь невеличке ТО. Масло в нас замінено, основних робіт ніяких робити не треба. Заміна боковинки, поклейка графіки. Що я ще хотів? Хотів циліндрик міняти на тюнінгований, бо він тут буває, що тече на малих пробігах. Магура на звичайній мінералці. У мене не тече, і я не буду його замінювати. Нехай працює. Все функціонує, хай функціонує. Тюнінгу поки що ставити не буду. Кругосвітку на цьому мотоциклі їхати поки не збираюся. Так що, отак. Старі мотоцикли, вони прикольні, але нові все-таки вони кращі. Чому? Тому що вони нові. Так, ну і менше з тим. Значить, що ми робимо зі стартером? Бачимо, що виробітки тут на якорі нема, абсолютно ніякої. Досить непогано, правда? За такий пробіг і за такий вік. Я не бачу, щоб хтось сюди лазив по жодних там деталях. І, в принципі, там доступ важкий, хто б туди лазив, поки воно функціонує. Ніхто. Значить, це ми зачищаємо, подивимося, можна двома методами. Можна пройтися це все скотчбрайтом, умовно закріпивши там, не знаю, можна вручну, можна закріпити на на якийсь шуруповерт, так, можна віддати токарю, і токар може трошки оце все зібрати, якщо є доцільність. Добре, це ми побачимо. Контактну групу замовлю нову, не буду нічого гімнячити, бо доступ складний. І експерименти, ну, це таке. Треба зробити так, як треба. Підшипник, звичайно, сальник, звичайно, що замінимо, ущільнення, контактна група. Ну, взагалі цей стартер в KTM позиціонується як нерозбірний. Окремо запчастинки до нього докупити не годен. Але є ще один номер каталожний, бо він встановлювався на різні мотоцикли японські. Зокрема, там Suzuki V-Strom, починаючи з самого першого літрового, і Suzuki Hayabusa, наприклад, 15, 16, 17 року. І ці комплектуючі можна купити окремо. Тепер дивіться, це є пробіг у нас 100, майже 106 тисяч кілометрів. Я там розказував про старі мотоцикли, що краще нові, так, але важливий ще стан кожного з агрегатів, кожного механізму. Так? Якщо ви маєте, наприклад, зношений, ну, не знаю, що у нас може бути зношене. Наприклад, вилка може бути зношена, так? Замінити вилку, вон болото, не думаю. Я так для прикладу кажу, замінити вилку можна. Можна мод обслужити, але якщо кожен елемент потребує там або заміни, або якогось допрацювання, то сенсу в такому мотоциклі нема. Абсолютно. Тобто, якщо все повністю зношено, виїжджено, ну все, це металолом. По цьому конкретному мотоциклу пробіг, я вже казав, не маленький, і він їздить, возить, ніяких жодного нюансу у мене по ньому не виникало. Цього сезону я проїхав майже 16 тисяч кілометрів. Були і поїздки, поїздок було багато, нарікань ніяких, крім деколи стартера. Ну, він постійно запускався, тобто ніхто його там на шнурку і в бусі не віз. Так що отак, якщо взяти новий сучасний мотоцикл і використовувати його в таких умовах, як я використовую я, ну, треба подивитись через 20 років або через такий пробіг, в якому стані він буде. Ще важлива роль обслуговування після поїздок.
Це не просто змити десь там на мийці мийкою високого тиску і лишити вдома. Ні, потрібно проводити інспекцію вузлів, які того потребують. Наприклад, вилка, підшипники коліс. Так, ну це розхідні матеріали, це не є запчастини. Тобто я знімаю колеса, переднє, заднє, чищу вилку, дивлюсь, в якому вона там стані, так? Дивлюсь до супортів, до каліперів, в якому стані колодки, направляючі, чи там ніде не потрапив бруд, волога, і як воно там все виглядає. Та й все. Тоді техніка буде їздити. Якось так.